От уже й листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Для тих, хто хоче мати офіс в гарному місці і сам по собі гарний офіс в городі Києві, показую. Знаходиться офіс на Алішера Навої. Рядишком, як ви бачите, парк Перемоги. Буквально яких-то п'ятдесят метрів. Рядишком ринок Юність. Це по одну сторону, по другу сторону показую біля дому бульвар Перова. І буквально три зупиночки і метро Дарниця. Як ви бачите, до бульвара Перова буквально яких-то двадцять-тридцять метрів. І зараз покажу сам офіс. Піднімемося і подивимося, чи дійсно він гарний. Рядишком показую Приватбанк. О, друган, дійсно осінь. І от вхід в офіс, друзі. Піднімаємося. Отак трошечки по лестничке. Піднялися. І от вхід в сам офіс. Домофончики. Тут у нас який номер офіса. Приходять, приходять до вас, нажимають ту кнопочку, в даному случаї шосту. І ви завдяки домофону запускаєте. Так, тут темненько, друзі. Тут зразу показую. От санузли. Такі от чудові, чистенькі. Це один. Так, виключили світло. А от другий. Также все чистенько, акуратненько.
Так, так що вбиральень хватає. Дві. І система коридорна. Тут у нас, як ми бачимо, під охрану сам о- е, офісне приміщення і кожний офіс окремо. Тихенько тут працюєте і вроді нікого немає. Це дійсно так, друзі. Це чудово, це чисто. Не в кожного дома така чистота. Откриваю двері. І от сам офіс. Все убрано, чистенько. Тут у нас домофончик, так що можете відкрити і запустити. Щотчик, де ви будете бачити, скільки намотало електроенергії. І сам офіс. Досить просторий. Порядка тридцять, тридцяти двох квадратних метрів. От вид вікна показує. Новесенький кондиціонер.